До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні ми поговоримо про новини із Заболотцівської громади. Отже, у випуску дізнаєтеся про таке. Футбол на місцевому стадіоні у Заболотцях, з яким рахунком завершилася гра. Лавандове поле у Ясинові, що очікує на гостей. Благодійний концерт у селі Лучківці. Про ці та інші новини далі у випуску. Дуже часто на місцевому стадіоні у селі Заболотці організовують футбольні змагання. Тут збираються віддані шанувальники, а також місцеві жителі. Деталі у сюжеті. На місцевому стадіоні у селі Заболотці відбулася захоплива футбольна зустріч між командами ФК «Січ Ясенів» та ФК «Воля». Матч зібрав численних вболівальників, які гаряче підтримували своїх фаворитів, створивши справжню атмосферу футбольного свята.
Давай сюди, доганяй. Ну давай, кучерявий.
Із самого початку гри господарі поля, а саме ФК «Січ Ясенів», продемонстрували впевнену і злагоджену гру. Їхній натиск на ворота суперника не змусив довго чекати результатів. Перший м'яч влетів у сітку вже в першій половині тайму. Завдяки високій інтенсивності, злагодженості командних дій і чудовій грі нападників господарі завершили гру із перемогою 5-2. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Лучківці організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Цього дня у Народному домі звучали українські пісні, які возвеличували культуру. Докладніше у сюжеті. І знову ми у селі Лучківці. Це мальовниче село Заболотцівської громади завжди радо зустрічає гостей. Цього разу у Народному домі було надзвичайно людно. Тут справжня господиня пані Валентина Цап організувала благодійний концерт.
Виступали цього разу талановиті молоді артисти, справжні таланти Заболотцівської громади. Глядачі не шкодували оплесків.
Я сьогодні приймаю участь у благодійному концерті, і я сьогодні буду розказувати вірша і співати дві пісні.
Та попри все, ми не повинні забувати, що в країні йде війна. Гинуть найкращі сини та доньки, але наша місія – це підтримувати військо у тилу.
Як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Вже декілька років поспіль тут збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Сьогодні культура відіграє чималу роль у формуванні держави. Також у програмі заходу були і танцювальні номери. Зокрема, програма була доволі насичена.
Я дочекаюсь тебе, Дочекаюся, без тебе ранок стане, не посміхається. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, там, де світанок стає, ми подумки обіймаємося. Ай-яй-яй-яй, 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 обіймаємося. Ай-яй-яй-яй, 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 дочекаюся.
Звеселили жителів села Лучківці місцеві дівчата з гурту «Балаган».
У сумці в мене картопля зі спрей, і цитрамон ще збоку десь лежить. Мені вже 40 плюс, та я ще того, гей, живу, сміюсь і далі хочу жить. На кого вже дивиться дівча, та іскра є душа ще заводна. І хоч не всі вже звуть мене манюня, зате я знаю, що душа ще юна. Бо я богиня просто 40 плюс, душа літає, як веселий гусь. Хоч маю тиск, хоч іноді ще стрес, життя ще грає, тож вперед прогрес. Бо я богиня просто 40 плюс, душа літає, як веселий гусь. Хоч маю тиск, хоч іноді ще стрес, життя ще грає, тож вперед прогрес.
А вишенькою на торті стали виступи народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук у супроводі народного аматорського ансамблю народної музики «Гоп зі смиком», де керівником є Сергій Мілютенко. Звучали у неповторному виконанні Криниченьки українські народні пісні, а глядачі не шкодували оплесків.
Цього вечора благодійний концерт видався на всі 100%. Криниченька запалювала серця багатьох глядачів.
Козак до міста, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
В загальному враження від проведення концерту залишилися надовго у пам'яті жителів Заболотцівської громади.
Вийшли козаки, коней напувать, стали козаки дівкам чарувати. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Ей, дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ми ж мої козаки сміливі в бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. При трасі Київ-Чоп у селі Ясенів на території одного із домогосподарств росте лаванда. Дуже гарною локацією скористатися можуть усі бажаючі. Більше інформації у сюжеті. При в'їзді у мальовниче село Ясенів з боку траси Київ-Чоп з'явився новий куточок натхнення. Невеличке лавандове поле, яке вже встигло стати справжнім магнітом для подорожніх та місцевих мешканців.
Сама ідея створення такого лавандового саду прийшла орієнтовно в липні, кінець червня, початок липня 2023 року. Тобто 2 роки, як сама ідея виникла. А ось тут, на тому місці, де зараз росте лаванда, в нас була трава дуже багато, де до 10 років в нас була більше навіть росла просто трава. Ми тут випасали кіз, були кури собі гуляли, діти бавилися.
І от вже коли прийшла от сама ідея, спочатку треба було ту траву витравити, переорати. І вже от наступної весни минулого року ми вже розграфили рядочки, ще раз переорали, спушили, розграфили рядки і вже так засадили саджанцями.
Міні-поле розкинулося по праву сторону дороги, якщо їхати у напрямку Львова. Його складно не помітити. Ніжно-фіолетові кущики лаванди грають на сонці, мов акварельна картина посеред зеленої ниви. Тепер це місце не просто милує око, а й запрошує зупинитися, аби зробити декілька яскравих фото.
На згадку про літо, крім того, що тут можна прийти сфотографуватися, можна в нас замовити ось такі букетики лавандину або маковійчики. Наступає свято Маковія, Спаса, і можна собі замовити такий букетик маковійчик.
Локація вже користується популярністю серед туристів та молодят, які шукають оригінальні кадри для своїх світлин. Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Заболотці news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Підписуйтеся на YouTube канал Броди online. І пам'ятайте, у вас не буде поганого настрою на роботі, якщо ви на неї не прийдете. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голову в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Завтра синоптики прогнозують по території Львівської області вдень грози, подекуди град діаметром 6-19 мм. Перший рівень небезпечності – жовтий.
11 липня відбулася 37-ма сесія 8-го скликання Заболотцівської сільської ради. Серед основних питань, що розглядалися, були програми підтримки Збройних сил України. Саме на цій сесії для захисників додатково виділено 2 мільйони 250 тисяч гривень. Всього від початку бюджетного року Заболотцівською сільською громадою скеровано більше 6 мільйонів гривень, близько 15% власних доходів. Окрім цього, 2 мільйони гривень виділено на різні програми підтримки правоохоронних органів ТЦК, ДФТГ, поліцейського офіцера громади, рятувальників та інших. Також прийнято програму з надання одноразової грошової допомоги жителям Заболотцівської сільської ради, зареєстрованим у встановленому порядку, які призвані на військову службу під час мобілізації, уклали контракт внаслідок оголошення рішення про мобілізацію та воєнного стану, прирівняним до них інших осіб на 2025 рік. Щодо порядку отримання допомоги військовим та членам їх сімей звертатися до помічника ветерана Заболотцівської громади Марти Пасічник. Дякуємо всім підприємствам, підприємцям, організаціям, які працюють та вчасно сплачують податки до Заболотцівського сільського бюджету. Дякуємо депутатам та членам виконкому за те, що розумієте важливість і першочерговість таких випадків. Безпека захисників задля перемоги і нашого захисту найважливіше. Єдності нам. Уряд запровадив нову виплату пакунок школяра 5 тисяч гривень на купівлю всього необхідного для першокласників. Кабінет міністрів запровадив нову виплату під назвою «Пакунок школяра». Кожна родина зможе отримати 5 тисяч гривень. Так, кожна родина, дитина якої збирається в офлайн навчання в першому класі, зможе отримати 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття. Заявку на отримання коштів можна буде подати через застосунок «Дія». При цьому гроші можна витратити виключно в безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Така виплата ніяк не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. 11 липня у приміщенні Заболотцівської сільської ради проведено виїзний прийом громадян заступником голови Золочівської райдержадміністрації Віктором Олійником. Основні питання, що порушувались – соціальний захист внутрішньо переміщених громадян похилого віку, ремонт доріг і сплата податків. Протягом доби зареєстровано 12 пожеж, з яких 6 в екосистемах. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося врятувати від знищення вогнем 5 будівель. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Бережіть себе та своїх близьких, дбайте про безпеку і здоров'я. Пам'ятайте, рятувальники завжди готові прийти на допомогу у складних ситуаціях. 11 липня поліцейським офіцером Заболотцівської громади, майором поліції Михайлом Тимкевичем проведено звіт щодо роботи за перше півріччя 2025 року. За цей час на території громади скоєно 6 кримінальних правопорушень, які розкрито.
Велику частину роботи спрямовано на профілактику правопорушень, роботу з сімейними кривдниками, сім'ями, які потрапили до складних життєвих обставин. Проведено значну роботу з дітьми у заболотцівських школах щодо правової освіти. Проводилась охорона масових заходів, які відбувалися на території Заболотцівської громади. Виконано 102 службових завдання, 201 опрацьоване звернення. Роботу поліцейського офіцера громади Золочівського РВП ГУНП у Львівській області майора поліції Михайла Тимкевича визнано як добра. Дякуємо за службу. Шахраї створюють фейкові чат-боти в Телеграмі, маскуючи їх під чат-боти служби підтримки банків. Щоб вони виглядали максимально правдоподібно, шахраї підробляють блакитну галочку «Знак верифікації». Для цього до назви аккаунту додають емодзі, схожий на знак верифікації. Такі боти дуже важко відрізнити від справжніх. Як вберегтися? Перевіряйте сервіси, де вводите свої дані. Ніколи не вводьте у чат-ботах пін-коди від платіжної картки, CVV2, логін або пароль від мобільного банкінгу. Такі дані просять тільки шахраї. Використовуйте лише офіційні канали зв'язку з банком, мобільний застосунок банку, офіційний сайт банку, номер телефону, зазначений на зворотньому боці платіжної картки. Якщо потрібен чат-бот, то шукай посилання на нього тільки на офіційному сайті або в офіційному застосунку банку.
Шахраї створюють чат-боти у Телеграмі під виглядом служби підтримки банків. Для цього до їх назв додають емодзі, схожий на знак верифікації. Такі чат-боти важко відрізнити від справжніх. Перевіряй сервіси, на яких вводиш свої дані. Використовуй лише офіційні канали зв'язку з банком. Мобільний застосунок, сайт банку, номер телефону зазначений на платіжній картці. Потрібно скористатися саме чат-ботом. Шукай посилання на офіційному сайті або в офіційному застосунку банку.
Як отримати статус УБД? Ключові зміни та покрокова інструкція. Військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Цей статус гарантує державні пільги та соціальні гарантії. Отримати статус учасника бойових дій можна двома шляхами. Перший – автоматично через Єдиний державний реєстр ветеранів війни, куди уповноважені особи військових частин зобов'язані внести відповідні відомості впродовж 5 днів з моменту початку виконання бойового завдання. Другий – шляхом подання документів особисто до однієї з 21 комісії Міністерства оборони, які займаються розглядом таких матеріалів. Право на носіння військової форми одягу згідно пункту 2 розділу 1 наказу Міністерства оборони України про затвердження правил носіння військової форми одягу та знаків розрізнення військовослужбовцями Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ліцеїстами військових ліцеїв мають військовослужбовці, військовозобов'язані під час проходження зборів, резервісти, курсанти, ліцеїсти, громадяни, звільнені з військової служби у запас або відставку з наданням права носіння військової форми. Українське законодавство забороняє цивільним громадянам носити військову форму або одяг у стилі мілітарі зі знаками розрізнення військовослужбовців і знаками ЗСУ.
Згідно статті 186.8 незаконне носіння військової форми одягу зі знаками розрізнення військовослужбовців Кодексу України про адміністративні правопорушення, за це передбачена відповідальність, попередження та конфіскація форми зі знаками розрізнення або штраф від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні це від 2550 до 3400 гривень та конфіскація форми зі знаками розрізнення. Якщо те ж саме правопорушення вчинене повторно впродовж року, штраф від 3400 до 6800 гривень та конфіскація форми зі знаками розрізнення або громадські роботи від 30 до 40 годин та конфіскація форми зі знаками розрізнення. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. Слава Україні! Героям слава!